Як позбутись низької самооцінки? По-перше, зверніть увагу на своє оточення. Подумайте, хто з ваших знайомих і близьких насправді вас підтримує, а хто, навпаки, тягне вниз, критикує або пригнічує. Постарайтесь менше часу спілкуватись з тими, хто вам не дає сил і натхнення. І навпаки, більше часу проводьте з тими, хто підбадьорює і допомагає вам розвиватися. Адже саме люди навколо нас сильно впливають на те, як ми себе почуваємо. По-друге, навчіться приймати свої помилки і невдачі. Вони не привід для розчарування, а навпаки, можливість отримати цінний досвід. Не бійтесь ризикувати і виходити з зони комфорту. Адже саме так ми зростаємо і стаємо сильнішими. Кожна помилка – це крок уперед. І нарешті третє. Навчіться говорити собі чесно і з повагою. Я зробив все, що міг, і навіть більше. Навіть якщо результат не ідеальний, це вже досягнення. Важливо цінувати свої зусилля, розуміти, що прогрес – це не завжди миттєвий успіх, а поступовий рух вперед.